Ситуація на східному фронті значно загострилася. Про це повідомив генерал-полковник, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. І йдеться не лише про Авдіївський напрямок і часів яр, а й про території, де лінія фронту не рухалася з 2022 року. Докладніше дивіться далі. Російські командири отримали наказ захопити часів яр до 9 травня. Про це повідомив генерал Сирський. Зараз російська армія намагається прорвати оборону на захід від Бахмута, щоб вийти до каналу Сіверський Донець. Это для нас не очень хорошая э, информация. Если Путин дает распоряжение захватить какую-то дате, то туда будет брошено все, что только можно. Они не будут жалеть ни людей, ни технику, ни, ни артиллерии, ничего не будут жалеть. То есть это будет э, то. При, я думаю, что это будет использоваться и управляемые бомбы. Приблизительно то, что мы видели э, в Авдеевке, когда они, по сути, равняли с землей этот населенный пункт. Крім Авдіївського, Мар'їнського та Бахмутського напрямків російські війська тиснуть на Куп'янськ, Вугледар, Кринки, де ЗСУ створюють плацдарм. Ідуть е, бої на, е, на Кураховському нублідарському е, Тобто е, Ситуація напружена, і вона зараз поки не більш напружена, ніж була раніше. Ну, постріння можливе, ми обострение, я имею в виду. На картах ДіфТей видно просування окупантів до того ж на тих ділянках, де лінія фронту не змінювалася з 2022 року. Там нічого нового нету в їхній тактиці. Вони використовують спочатку артилерію, потім артилерію авіационно удари, ракетні даже удары, шахетні удары. Звісно, вони активно використовують дрони, особенно, ну, на нулі, як говорится, непосредственно там, де где контактний бой. І более активно начали использовать тяжолу техніку БМП, БТР, танки ну та связано з тим, що потеплело, грунт висох, і по ньому можна вже запускати, скажем так, тяжолу техніку, не боясь того що то на діли загрузні з Перевага в артилерії, живій силі та дронах дозволяє окупантам повільно просуватися, кажуть експерти. Як американські, так і британські військові аналітики, визнають, що тактична перевага зараз на боці росіян. За счет э, преимущества в живой силе и за счет огневого воздействия противник сейчас имеет возможность продвигаться вперед. По чуть-чуть, на тактическом уровне, но имеет возможность продвигаться вперед. До тех пор, пока мы не решим проблему с боеприпасами и не решим проблему с личным составом, а сейчас предпринимаются такие усилия, мы, к сожалению, должны быть готовы к тому, что противник будет пытаться двигаться вперед. У них каждый месяц дополняется как минимум 30 тысяч людей. Это те добровольцы, которые подписывают в России контракт, ну, среди этих добровольцев много людей, которые были по, -по призыву. То есть там уже где-то в казармах их переубеждали в том, что надо служить не срочную службу, а подписывать контракт. Ну, по факту, до 30 до тристі тисяч людей місяць – це та нічтаєту мобілізацію, яку вони планують призвести. До 300 тисяч людей. Мобілізація в Україні може дещо змінити ситуацію, кажуть експерти, але багато залежить від постачання озброєння від західних партнерів. Користуючись цим вікном, можливостей в Кремлі знову почали призначати сакральні дати. початку війни. полномасштабные, у них было подвязка под сакральные даты. Мы это выучили, и мы начали э, активнее готовиться ну, к любым сакральным датам для России. И они, в принципе, они перестали что-то боевые действия подстраивать под какие-то даты. Это ну, надо быть объективным. Сейчас эта ситуация вернулась, э, ну, такая, девятая 9 мая. Для Росія наші сакральна дата ситуація, коли у ЗСУ закінчаться боєприпаси, навряд чи виникне, кажуть експерти. Але через дефіцит українським захисникам доведеться відходити на заздалегідь підготовлені позиції. Тут виход заключається в тому, щоби строїти фортифікаційне можливо, возможно більших количествах і можливо шолонірованих, і готовиться оборони. Якщо окупантам вдасться захопити Часів-Яр, це може поставити під загрозу Костянтинівку, адже часів Яр розташований на Височині. А далі до Константиновки, в принципі, рівнина і там вже низина, як говориться. І там держати оборону складніше, наприклад, в часовому Ярі, тим більше в чистому полі, що називається. А для Росіян Константиновка дуже важливий об'єкт місто, тому що це не просто город, це Жілезнодорожний узел якою наша армія е -е, пользується, США планують виділити 60 мільярдів доларів у вигляді озброєння та коштів у пакеті допомоги, окрім України, Ізраїль та Тайвань. Але поки що спікер конгресу не ставить це питання на голосування. Я чесно говоря, не дуже розумію, чому всяке продвіження противника на 100-200 метрів викликає таку реакцію. Це війна, Тобто противник буде продвігатися вперед, противника будуть відбрасувати назад. Паралельно із планом окупантів ЗСУ готують свій за даними видання Сан Україна знищить кримський міст до середини літа. Для цього знадобиться від 20 до 40 ракет Storm Shadow, F-16 та морські безпілотники. Також видання показало план визволення Криму. А що про це думаєте? Ви пишіть у коментарях та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливе.